Синус Хот – сила природи для вільного дихання носом.
Зараз найскладніша ситуація – це в Курській області. Багато різних повідомлень. Дехто говорить, що ми потрохи виходимо а, з цієї російської території. А, на вашу думку, ви погоджуєтеся з тезою, що це сталося через, ну, не, не через військові чинники, а саме через геополітичні? Ну, якщо прямо сказати, що американці натисли або попросили для того, щоб прийти до ескалації таким чином. Ваша версія яка?
А, ну, така думка в серії теорії змов існує, але ж я думаю, що все ж таки ключовий фактор, який впливає на ситуацію на полі бою, це фактор військовий. Адже е, протягом, ну, щонайменше останніх трьох місяців ворог активно атакує наших оборонців на всій площині того самого плацдарму, Курського плацдарму на території Російської Федерації. І я думаю, що коли ми побачимо співвідношення згодом, я думаю, ми дізнаємося це співвідношення цифр, скільки було російських та північно-корейських службовців там, і скільки виконало завдання з боку українських сил оборони, країна дуже здивується, що такою відносно невеликою чисельністю нам вдавалося понад сім місяців поспіль тримати той самий плацдарм на території Курської області, нищачи при тому величезну кількість особового складу як військовослужбовців армії Північної Кореї, так і російських військовослужбовців. Щодо цифр, буквально днями їх оприлюднив генерал Сирський, п'ятдесят п'ять тисяч вбитими, пораненими та полоненими росіяни втратили на ділянці фронту. Ще чотири тисячі поранених та вбитих північнокорейських військовослужбовців. Непоганий такий собі маркеролог російських втрат за право володіти повністю всією територією Курської області. До того ж, ну, треба зазначити, що і досі ар'єргардні бої на території Курської області тривають, а отже, лізти в помиральну яму знову ж таки зарано. Те, що зараз наші воїни творять дива в надзвичайно складних умовах, ведучи боротьбу з величезною кількістю особового складу ворожої армії, спроможні організовано відводити наші сили та засоби, це насправді диво. Хоча по факту диво це абсолютно очевидно, навчений, мотивований, всебічно забезпечений особовий склад, саме він здатний та спроможний реалізувати такі складні завдання.
Владиславе, я тут подумав, що дивитися, як горить Суджа, все ж таки не одне і те саме, коли ти бачиш, як горить, наприклад, Бахмут або якесь інше українське місто. Але я хочу поставити вам питання таким чином. Зрозуміло, що є військовий аспект, але вже зараз дехто починає в українському просторі, зрозуміло, це пов'язано з політичними процесами, які наближаються, кажуть, а навіщо це треба було взагалі, а можливо, це була помилка, треба було відправити війська в інше місце, підсилити Донбас, ну такі собі диванні депутати. А от ваша думка, як, які аргументи ви можете навести в такій ситуації в частині того, що це було дуже і дуже круто? Ну, як мінімум, все ж таки сім місяців вони бомбили російську територію, а не українську. Ваша думка?
Я, слухаючи пана Романа ваше запитання, сиджу тут, стовпчик складаю циферки. Думаю, чудово, а може не дуже чудово видно. Отже, циферки наступні. п'ятдесят п'ять тисяч, плюс шістдесят тисяч, плюс чотири, плюс одинадцять. Тобто сумарно под сто тридцять тисяч росіяни та північнокорейці були змушені задіяти саме таку кількість особового складу на цій відносно невеликій ділянці фронту. Замість того, щоб ці ресурси спрямувати, наприклад, в район Покровська, чи Мирнограда, чи в район Торецька, чи Часів Яра, чи, можливо, на Куп'янський, чи то на Лиманський напрямок, чи, можливо, залишити ці війська, як то було до початку Курської операції, на півдні Запорізької області, щоб саме там атакувати наших оборонців. Але, тим не менш, ворог був змушений задіяти ці цифри особового складу для того, щоб заблокувати спочатку розширення українського плацдарму там, ну а потім, докладаючи чималих зусиль і зазнаючи чималих втрат, той самий плацдарм поступово скорочував. Я думаю, що Курська операція увійде в запасники сучасних військових операцій, які за визначенням є найбільш ефективними. Вона вдалося. Ну, спочатку абсолютно неочікувано для ворога зайти на територію Російської Федерації та створити потужний плацдарм площею в, на максимум в тисячу триста квадратних кілометрів. Ну а далі, ведучи маневрну оборону і змушуючи ворога докладати чимало зусиль, контратакуючи наші рубежі та позиції, нести відповідні втрати. Ще раз, п'ятдесят п'ять тисяч вбитих, покалічених та полонених російських військовослужбовців – це дуже велика ціна за можливість Путіну знову заявляти на широкий загал, що він повністю контролює Курську область. Але знову ж таки, те, що сталося одного разу, то може гарантувати, що такі історії не будуть повторюватися на інших ділянках фронту. Ми ж пам'ятаємо декілька ефективних та ефектних рейдів ер де ка, ер де ка, Легіон Свободи Росії та Сибірського батальйону на території Брянської та Білгородської областей, що заважає українським силам оборони, маючи відповідні можливості реалізувати такі рейдові дії на території тої ж самої Брянщини чи то Білгородської області. Думаю, що ніхто. В будь-якому разі ми маємо розуміти, що Курська операція продемонструвала всьому світові, що ми можемо не лише ефективно вести оборонні дії, а й проводити досить зухвалі і дуже болючі для ворога наступальні операції, ну, на кшталт тієї, що ми провели на території Курської області.
Пане Владиславе, розуміючи зараз та от весь феномен цієї курської операції, на вашу думку, ворог, він, розуміючи це, тепер перепровірить кожен сантиметр свого кордону і залишить там військові формування? Чи все ж таки оці військові формування, які були на Курщині, потім будуть перенаправлені знову ж таки на українську територію?
Це, мабуть, моє найулюбленіше питання, бо я дуже уважно спостерігаю за тими процесами, які відбуваються на території Білгородської області Російської Федерації. Ну, так історично склалося, я там маю е, дальніх родичів і так дивлюсь, чи все в них там добре, навіть через кордон. Колись ми навіть шуткували, що, мабуть, варто через Легіон Свободи Росії навіть один одному передавати там якісь там посилки чи бандеролі, бо е, така, така нагода була. Але якщо серйозно говорити, то я дуже уважно спостерігаю за діяльністю білгородського губернатора пана Гладкова, який розповідав про те, що свого часу він витратив десять мільярдів рублів на створення так званої засічної межі з лінії фортифікаційних інженерних споруд уздовж кордону між Білгородською областю та, відповідно, Харківською областю. Наші е, РДКшники, представники Сибірського батальйону, Українські сили оборони заходили на територію Білгородської області неодноразово, кажуть, що не бачили там ані тієї засічної межі, ані тих самих десяти мільярдів рублів, які були витрачені відповідно до е, кошторису. Тобто, я думаю, що всі ці історії пов'язані з намаганням місцевих керманичів розпилити державні гроші Російської Федерації, вони мають абсолютно рацію. Хтось там набуває відповідних статків та можливостей, а хтось просто банально краде ті гроші, але говорити про ефективну мережу інженерної фортифікації я поки що не ризикну. До того ж, ми маємо розуміти, що так само, як російські ворожі диверсійно-розвідувальні групи діють на території нашого прикордоння, на території Чернігівщини, Сумщини, тієї ж самої Харківської області, я думаю, що так само і наші вовкулаки проводять певні заходи на території сусідньої, сусідніх з нами областей Російської Федерації. Брянська, та ж сама Курська область, територія е, Російської області. Думаю, що Російської Федерації, а також тимчасово окуповані території нашої країни так само знаходяться у зоні впливу наших вовкулаків, наших розвідників. Нормальна робота, яка дозволяє нам мати оперативну, верифіковану, зокрема розвідувальну інформацію. А що стосується тих самих фортифікацій, розповідати можна про все, що завгодно. Наскільки ефективні ці фортифікації демонструє безпосередньо реальні бойові дії. І ми бачимо, що українським силам оборони, що у серпні минулого року, що й до того вдавалося, ну фактично безперешкодно або з малими затратами проривати ті самі фортифікації, заходити в глибину території Російської Федерації та виконувати відповідні завдання.
Пане Владиславе, от е, тільки що з'явилося повідомлення Дональда Трампа, і він тут розповідає про те, що е, вчора розмовляв з Путіним, як завжди, все у нього добре, гарно поговорили. Але є такий момент, що е, наразі е, в цей момент тисячі українських е, солдатів повністю е, оточені російськими військами і знаходяться в дуже поганому стані. І е, він просив Путіна зберегти їм життя, бо це буде найбільша бійня е, за часів Другої світової війни.
Я правильно розумію, що бо Путін йому, вочевидь, наплів історію про те, що він там всіх в Курській області оточив, ну і, мабуть, розповідав, що вони і по, по іншим ділянкам фронту, зрозуміло, на території України там наступають, ну, ще трошечки дійдуть до Лісабона. Звідки така, та, такі формулювання у американського президента і наскільки вони відповідають дійсності, на вашу думку?
А я насправді, пане Романе, намагаюся бути максимально політкоректним і не робити ну, таких досить різких заяв у відношенні до нового, старого нового президента Сполучених Штатів Америки. Але він не залишає подекуди жодного шансу на ту саму політкоректність. Бо часто густо його заяви є настільки контроверсійними та такими, що перша суперечить другій, а друга третій, то що я думаю, що лише історія зможе дати найбільш таку точну оцінку діяльності чи навпаки бездіяльності президента Сполучених Штатів Америки. В будь-якому разі я все ж таки орієнтуюсь на заяви Українського генерального штабу, на заяви е, певних поважних е, осінтерських спільнот щодо тих процесів, які відбуваються, зокрема на території Курської області. От їх відомостях, їх повідомленнях я довіряю. Все інше, ну, потребує зазвичай додаткової, більш ретельної перевірки та верифікації. В принципі, будь-яке, будь-який військовий оглядач орієнтується на те, що він повинен мати декілька незалежних між собою джерел інформації для того, щоб вже оперувати тією інформацією як верифікованою. Тому я думаю, що варто нам все ж таки дивитися на цю історію крізь призму, ну, певних рішень, подекуди дивних, але тим не менш рішень можновладців, які насправді мають чималий вплив на сучасну історію. Як до неї відноситись? Ну, сприймати, брати її до відома, але ж робити свою справу, бо насправді ми маємо розуміти, що ніхто за нас питання забезпечення нашої незалежності, відновлення територіальної цілісності, на превеликий жаль, не виконає. Це наше домашнє завдання, нам з цим працювати і нікуди ми від того не подінемося.
Пане Владиславе, дякуємо вам, що долучилися до ефіру, за коментарі і кажемо до наступної зустрічі в ефірі.
І слава Україні!
Героям слава.
Героям нашим слава. Військовий експерт Владислав Селезньов був з нами на зв'язку цієї години. Е, підожди, я щось трохи заплуталася. Reuters каже про те, що Путін відправив листа Трампу з пропозицією та умовами про припинення вогню. Виходить Трамп і каже про те, що він поговорив з Путіним в четвер, тобто, виходить, лист йому вже не потрібен в цей самий момент. І потім говорить про те, що у нас вчора була дуже хороша дискусія, продуктивні дискусії з Путіним, і дуже хороший шанс, що ця жахлива кривава війна може нарешті закінчитися.
Можливо, ця дискусія велася не особисто, це теж така вирогідність є, а власне через представника, який був В, в Росії.
Тобто Віткофф поїхав до Москви з телефоном, дав Путіну трубку і сказав поговорить.
Можливо, це якийсь спеціальний айфон, який не прослуховується і так далі. А можливо, вони просто обмінялися якимись думками з цього приводу. І, відповідно, Віткофф йому доповідав і каже, що, в принципі, він готовий. Дід зняв форму і готовий йти на наші умови. Можливо, це з цим пов'язано, тому що е, війна, і вона ж, е, ці перемовини, вони з багатьма аспектами ув'язуються, в тому числі з постачанням російського газу до Європи, і про це сказав сам Володимир Путін. Мені, якщо чесно, от, е, скажімо так, не дуже подобається, що американський президент тут розповідає про оточення українських військ, і ми тут, як завжди, реагуємо і дивимося тільки на офіційні повідомлення Генерального штабу. Бо, нагадаю, Путін блокував українські війська в Курській області, здається, за ці місяці, ну скільки, раз п'ять, мабуть, здав. І так, так само розповідав, ми зараз там всіх вб'ємо і так далі. Але от цікавий момент, який, ну, якщо чесно, виставляє Дональда Трампа абсолютно з якимись такими людськими якостями. А навіть якщо це не відповідає дійсності, він прямо пише, що просив Путіна зберегти життя, тому що це буде бійня, тому що це буде як під час Другої світової війни. Ну, таке враження, що він в даному випадку говорить з сучасним Гітлером. І от на цьому контрасті Путін виглядає, ну, реально як Гітлер. Ну, а ми ж виходимо з того, що ну, дуже хотілося б, щоб вихід з Курської області, це, не, це навіть не відступ, це саме вихід. А відбувся таким чином, як це потрібно, з максимальним збереженням, в першу чергу, солдатського життя. Ну і в другу чергу, що там Абрамси і там Леопарди, що там у нас там було.
І Тауруси, тому що, знову ж таки, повідомляють Дершпігель, каже про те, що Мерц готується оголосити про передачу Україні ракет «Таурус».
Ну, це чудова інформація під, під, під перемир'я, так? А, але ж, бачиш, Тауруси, якщо і полетять на Курщину, то вони тільки в один конець, в один бік. Вони вже не будуть повертатися, бо це ракети. Вони мають прилетіти і вбити російських загарбників. А техніка військова, ну, тобто те, що називається механізована компонента, ну, бажано її забрати, але ж якщо вибирати між солдатом і танком, то переконаний, що наші партнери нам поставлять нові танки, якщо там навіть щось було втрачено. Бо росіяни це так показують, якусь американську машину, там скачуть навколо неї, там, я не знаю, задають собі питання, як же вони їм керують, бо тут все на англійській написано. Ну, тобто такі, такі собі.
Де оце на себя, от себя, непонятно.
Ну, в, звісно. Але я до чого це? Що коли Україна знищує там самі сучасні російські танки, на кшталт Т дев'яносто чи ще щось, то це начебто воно вже норма. А, ну, або беруть в якості трофеїв російську техніку. Це теж начебто норма, тому що у нас же такого було вже скільки з двадцять двадцять другого року і було неодночасно. Хоча, хочу сказати, ну, щоб щось взяти собі в користування, то треба провести купу військових заходів для цього за ризиком для життя. Тобто, ну, оцей от підхід, що якщо захопили в якості трофея Бредлі, то це дуже круто, бо якщо ми захопили, наприклад, Б М П три російське, ну, це ну, ну, якби норма. Я от думаю, що тут треба розставити все на свої місця, і що ми тільки що зробили.
А, ну і ще раз, напередодні, та, получається, що Путін зустрічався з Лукашенко, викликав його до себе для того, щоб Віткофф приїхав, а він каже: «Извини, я зайнят, дуже говорю зі своїм старим другом, не можу тебе прийняти аж до вечора». А, тому ввечері вони тільки з Віткоффом поговорили, тим не менше Путін мав зустріч з Лукашенко і з Віткоффом. А, а Дональд Трамп напередодні говорив з генсеком НАТО і потім ввечері, я так розумію, поговорив вже з Путіним. Тобто під ранок десь ця розмова, по ідеї, мала відбутися. І ця зустріч з генсеком НАТО, з Марком Рютте, теж мала місце там кілька важливих заяв, які розійшлися пресою. І таким чином генеральний секретар НАТО Марк Рютте вважає, що у довгостроковій перспективі відносини з Росією врешті-решт повинні бути нормалізованими. Але коли війна проти України буде завершена, відповідно, ну, рано чи пізно, врешті-решт, мають бути нормалізованими. Я так розумію, що, знову ж таки, при Путіні чи без, хочеться сказати, краще без.
Ти е, говориш е, про смерть російського диктатора.
Саме про це я говорю. Та, Рютте сказав, що спочатку ми маємо підтримувати тиск на Росію, щоб вони зробили все необхідне для припинення війни, і саме тому запроваджено санкції. Давайте не будемо наївними щодо Росії, закликав генсек НАТО. Але у довгостроковій перспективі, звісно, Росія все ще існуватиме, каже генсек НАТО.
На жаль.
Е, так, і я думаю, що там просто три крапки стоїть. Я думаю, що він так і подумав, але не озвучив. І я думаю, що якби війна припинилася, то для США і для Європи було би нормально крок за кроком, кроком відновити нормальні відносини з Росією, однак ми ще абсолютно не в тій ситуації. Ну і також додав, що ми ще зовсім не досягли е, тих мирних умов, та, за якими закінчуються війни. А ми повинні продовжувати тиск на Росію, щоб переконатися, що вони готові серйозно брати участь у переговорах з американською адміністрацією і, звичайно, з українцями. От такими були слова генсека НАТО.